Give me a minute.
Дайте мені хвилинку.
You know,
Знаєте, причиною того, що я приїхав в Україну, було те, що мені довелося слухати якогось бармена-ідіота в Ері, штат Пенсильванія, який сказав мені не слухати фігню, що в Україні була війна. Він сказав мені: "Ти слухаєш не тих людей, в Україні немає війни. Це все обман, тож злочинна сім'я Байденів може відмивати гроші".
Oh, yeah?
О, так, Джиммі. Довбана містифікація. Що, в якому світі живуть всі? Що я повинен слухати російську дезінформацію та брехню, коли маю гарячі крила та Будвайзера в етері у драній Пенсильванії? Що сталося з нами, Америко? І що ми будемо слухати брехню Кремля і вірити їм над правдою народу, який прагне вибратися з-під великого пальця диктатури і жити нормальним життям? Чорт забирай! І тепер ви дозволите цьому відбутися в Сполучених Штатах? Він в Білому домі. Сьогодні він просто потрошив національну безпеку і Бюро цивільних прав. Управління цивільних прав. Це те, що Трамп зараз робить зі Сполученими Штатами Америки. І всі чортові сини сидять там і дозволяють йому це робити, бляха. Усі люди, які повинні виконувати закон США. Вони звітують перед ним, і ніхто не має яєць, щоб протистояти йому. Земля вільних, земля шахрайства, дім сміливих, дім Крейвена. Ти розбиваєш мені серце. Ти розбиваєш мені серце. Америко. Ми повинні відправити Статую Свободи назад французам, тому що ми просто відмовляємось від цього. Ми просто відмовляємось від цього задля якогось дешевого продавця зміїної олії. 300 фунтів собачого лайна в дешевому костюмі. Вітаю. Вітаю.